Розвиток оборонно-промислового комплексу є одним із пріоритетів в діяльності Ради національної безпеки і оборони. І це зрозуміло, тому що без розвитку О П К, без залучення сучасних технологій, без залучення інвестицій до оборонпрому ми не здатні забезпечити на гідному рівні безпеку і обороноздатність нашої країни. Для того, щоб всі наші задачі, які ми визначили, вони перетворені були в життя, необхідно законодавче забезпечення цього процесу. Без законодавчих змін, серйозних законодавчих змін, ми не зможемо забезпечити реальні реформи. Ми не зможемо дійсно створити прозорі конкурентні умови для всіх учасників виконання державного оборонного замовлення. Ми не зможемо забезпечити економію бюджетних коштів. Саме тому ми звернулися до наших депутатів, до профільного комітету, ми звернулися до Кабінету міністрів, Міністерства економіки і торгівлі. І сьогодні ми маємо вже напрацьований законодавчий пакет. Попередньо ми обговорювали пропозиції наших законодавців, і зразу хочу сказати, що не всі, да, і в оборонній промисловості, і в наших державних органах радіють радикальності цих пропозицій. Але я хочу сказати свою позицію, шановні друзі, що без радикальних змін ми не зможемо швидко і ефективно просуватись вперед. Ми не зможемо глобально змінити ситуацію. Ми не зможемо зберегти наші позиції на зовнішніх ринках озброєння. І головне, ми не зможемо забезпечити наші збройні сили, інші військове формування найсучаснішою технікою, найсучаснішою зброєю, тобто зброєю нового покоління. Для цього нам потрібні новітні технології, для цього нам потрібні дуже потужні інвестиції, для цього нам потрібна зміна планування, функціонування і, головне, управління оборонно-промисловим комплексом. Ми змушені будемо йти, в тому числі радикальні зміни щодо повного переформатування Укроборонпрому, позбавлення цієї потужної організації управлінських функцій, саме функцій державного управління і створення, як і було передбачено рішення Р Н Б О, центрального органу державного управління, який буде опікуватись саме розвитком оборонної промисловості і виконувати тут контролюючі і плануючі функції державного управління. Переходимо до обговорення, і я хочу надати слово керівнику профільного комітету Сергію Бажинському. Будь ласка.
Нами був розроблений законопроект. Якщо ми сьогодні дійдемо консенсусу, він буде в п'ятницю або в понеділок зранку зареєстрований. І я впевнений, що в четвер наступному тижні при вашій підтримці у нас є всі можливості його прийняти в першому читанні. Перша частина – це про державне оборонне замовлення. Пропонується внести зміни до державного оборонного замовлення, де передбачити застосування конкурентних процедур е, при навіть закритому, е, при е, закритих закупках. У разі відсутності конкуренції, тому що буває ситуація, коли конкуренція відсутна, ми повинні чітко прописати Відбір виконавців, вносяться зміни до закону про державну таємницю.
І, Сергій Іванович, дуже важливий аспект, про який ми з вами говорили напередодні, що ми відкриваємо багато позицій державного оборонного замовлення.
От я ж, Олександр Олександрович, от вносяться зміни.
Це принципово. Те, що немає державної таємниці, повинно бути відкрито.
Шановні колеги, вноситься це, а це, те, що ви сказали, вже регулюється іншим <laughs> законом. Це регулюється законом про державну таємницю. Вносяться зміни до закону про державну таємницю, де е, максимально відкривається е, державне оборонне замовлення. Тепер те, що е, викликає дуже велику увагу суспільства, в даному законопроекті пропонується внести кардинальні зміни в закон України про особливості управління об'єктами державної власності в оборонно-промисловому комплексі.
Я прошу звернути вашу увагу перед обговоренням на головний такий організаційний принцип, який пропонує профільний комітет Верховної Ради. А саме, щоб ми не йшли шляхом внесення десяти законів, змін до десяти різних законів, там, до змішаних законів тощо, а об'єднали це в єдиний законодавчий такий комплекс. Да? Тобто комплексний закон, який зразу включає зміни до всіх необхідних законодавчих актів. І, безумовно, вже в результаті створює нову реальність в питаннях роботи оборонної промисловості країни, управління, планування тощо. Єдине, Сергій Володимирович, я би радив, да, маючи досвід голови Верховної Ради, все ж таки взяти співавтори закону представників різних провідних фракцій, для того, щоб ми могли отримати підтримку всіх, з тим, щоб закон мав шанси бути швидко прийнятий ще під час цієї сесії.
Ми так і плануємо. Саме тому
Я щиро дякую всіх учасників круглого столу, і я сподіваюся, що ми найближчим часом цей закон вже будемо бачити в Верховній Раді, його доповідь, голосування в першому читанні і в цілому.